Вітаю вас, друзі! В одному з попередніх відео я розповідала вам про топ-10 токсичних подруг, які нам псують життя. А в цьому відео я вам розповім конкретно про споживачів. І якщо ви дивитесь це відео, значить ви вже почали підозрювати, що ваша подруга не та, за кого себе видає. Але вам дуже неприємно визнати те, що ви самі даєте свої ресурси і запрошуєте людей ними користуватися. З однієї сторони, у вас видимо ідеальна я, я чесна, я добра, я щедра, я хороший друг, я хороша людина. І мені дуже неприємно, що мною користуються. Чому ти мене не любиш просто так? Я ж скільки в тебе вклала? Це нечесно, це несправедливо. А з іншої сторони, ви розкриваєтесь і даєте вами користуватись, на, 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 бери, бо мене люблять, коли мною користуються. Коли, наприклад, з дитинства на дівчинку звалювали дуже багато відповідальності не по її віку, і за тваринами доглянь, і за меншими членами там родини, братиками, сестричками доглянь, за хворою бабусею доглянь, в школу сходи, там брата забери, роботу пороби, на городі щось пополи, і там безкінечна оця навала, ти безкінечно винна, винна, ще щось ти зробила не так, тебе б'ють, тебе ображають. І єдиний спосіб відчути те, що тебе люблять, це давати собою користуватися. Тому тут ми маємо такий конфлікт між тим, що я не хочу, щоб мною користувалися, і між тим, що я хочу, щоб мною користувалися, щоб мене любили. От. І ми ж запрошуємо до себе людей, які будуть нами користуватись, навіть якщо усвідомлюємо, що це так. Все одно несвідома ця потужна потреба, щоб мене любили, щоб мені давали душевне тепло, воно буде керувати нами. І давайте розглянемо з вами, як вами можуть користуватися. Ну, найперше, це що може бути? Ви можете бути безкоштовним спеціалістом, безкоштовним психологом. Ви надаєте повноцінні консультації, людина з вами поряд росте і розвивається. Ви, типу, маєте ще одного клієнта, який вам не платить. А поза своєю психологічною практикою ви, ну, навіть не цікаві. Або ви робите безкоштовний манікюр, безкоштовну корекцію, а подруга ця може або там якісь яблука вам приносити, або якісь старі сапожки свої віддавати, на тобі не боже, що мені не гоже. Або ви будете казати, ну, слухай, Не треба мені нічого, і грошей мені не треба. Ви думаєте, ну я ж така там багата людина і можу собі дозволити, та скільки там ті матеріали коштують? Я з нею посижу, ми так гарно поспілкуємось, і нігтики їй попиляю, тому що вона там з бідної сім'ї, бо в неї там не все добре в житті, і людина звикає, і нікуди ні на яку корекцію, ні до кого вона більше не піде. Далі вас можуть використовувати як пропуск в інше коло. Наприклад, ви влаштувались на хорошу високооплачувану роботу. І подруга з вас не злізе, поки ви її не влаштуєте до себе. Тому що вона буде вас шантажувати. Влаштуй мене на роботу, або ми не будемо дружити. Це неявно, просто це настільки незримі нитки. А як там тебе на роботі? А що? Слухай, ой, мене вигнали з роботи там, або ой, треба їсточки, я така бідна нещасна. А у вас, може, там хоч маленька якась посада, якогось секретаря чи бухгалтера є. Ой, я б так хотіла влаштуватись. І вас так оп-оп-оп і маніпулятивно заганяють, щоб ви там ходили, трусили той відділ кадрів, говорили із директором. Ой, ну візьміть, ну будь ласка, ви собі на голову ще візьмете її і будете ще й далі винуваті. І вас можуть використовувати як, наприклад, емоційну батарейку. Запрошувати в компанії спеціально, щоб ви веселили всіх, щоб ви були таким безплатним тамадою. От ви там будете ла-ла-ла-ла, виступати, співати, анекдоти травити, щось цікаве розказувати, а після цього 2 дні лежати, ніби ви там пів поля переорали. Вами просто скористалися. І таке на постійній основі. І вже тіло вам ваше кричить, щось не те, треба тікати, тебе там не люблять, тобою користуються. Але ми раціонально, та ні, ну мене ж запросили, я ж там їв і пив, і мене були раді бачить, мені посміхалися. Ви самі собі продаєте цю ідею того, що ви там комусь потрібні. А тіло вам кричить, тікай, ні, я нічого не чую. І, до речі, на психосоматиці, якщо таке часто відбувається, у вас можуть бути і проблеми із вухами. <laughs> Я говорю із власного досвіду і із досвіду деяких моїх клієнтів. Так, далі. Як можна це розпізнати? Це односторонній рух енергії. Необхідно розуміти, що друзі – це завжди споживачі. Завжди. Але у вас повинен бути баланс. Це 50 на 50. Я віддаю і мені віддають. Я, наприклад, дуже така багата забезпечена жінка. Я можу і мені приємно дарувати подарунки. А моя подруга, ну, набагато бідніша. Вона не може дарувати ці подарунки чисто фізично, в неї немає грошей. Зате вона запрошує там мене до себе в гості, пригощає цими пирогами. Вона настільки вміє гарно мене послухати, настільки може мені дати таку життєву пораду, це моя близька людина, і в нас відбувається цей обмін. Я їй дарую, мені так приємно, і для мене така цінна та порада. Вона мене, наприклад, після смерті близької людини так підтримала, що я цього ніколи не забуду. От завдяки їй вона от стала моєю тією опорою, яка не дала мені опустити руки. Ось такий обмін, не обов'язково там якісь лише матеріальні засоби. Так, вас згадують, коли щось потрібно. У 80% випадків до вас дзвонять і звертаються, коли є потреба в вас. Ой, слухай, зроби мені там знижку, або цей манікюр безкінечний, а між манікюрами там навіть на каву десь чи прогулятися не можна, або якісь там мемчики тільки поскидав, та все, та й до побачення. Ой, уже нігтики в мене відросли. Ну, наглості хоч відбавляй у таких людей. Вони абсолютно не соромляться і бачать, що на вас можна їздити, і будуть із вас брати і брати. Або тільки коли треба кудись поїхати, щоб на машині ви відвезли, а таксі взяти, свої гроші заплатити. Ну, не навчився. Або це ті самі, які на перекури одно ходять з вами, тому що ви купляєте сигарети, а вони ні. Навчись курить, навчись куплять – це не той варіант. У мене, <laughs> до речі, в знайомого було таке. Він курив ще колись там однієї марки сигарети, а коли в нього просили сигарети, він тут носив такі самі-самі дешевші із фільтром. І пропонував їх, звісно, люди відмовлялися. Далі. Уникають відповідальності там, де потрібно віддавати. У них на все є відмовка. То голова, то рука болить, то нога болить, то бензину нема, то часу немає, то він трубку не бере. Ну, тобто, ви дали предоплату, вам товар не дають. Не дають раз, не дають два, не дають три. Але ви чомусь дружите довго з такою людиною. От чому ви дружите, можете перейти в моє відео про чому ти до цих пір її терпиш, по-моєму, так називається, і подивитись, там є безліч причин, чому ми терпимо цих людей, в тому числі і таких користувачів. І ще це люди такі маніпулятори, через контроль і через вину вони маніпулюють вами і отримують те, що їм потрібно. Яким чином? Ви щось не зробили, ця людина на вас образилась. Вона може з вами спілкуватися, але дивитись якось так з-під лоба, скручено, буде пам'ятати, що щось не так. Ви зразу щитуєте цю вину, зразу у вас плечики зжалися, бо ця вина, вона у вас уже є від дитинства. Тому що Це було закладено у ваш цей паттерн поведінки, що я весь час винувата. І такий маніпулятор-користувач знає, на яку кнопку натиснути. І вина ваша настільки велика, що в неї попасти можна просто з закритими очима. І ви тілом будете відчувати те, що відчували, коли вам було 5, 6, там, 10, 12 років. Коли почало це вироблятись, більш так почало це продовжило розвиватись у школі, бо в нас же ж любителі – це вчителі, підняти дитину, опозорити її перед усім класом, перед усією школою, розповідати там оці, знаєте, ленінські читання. Як ти міг? Ти ж там, в тебе ж такі батьки, а ти їх позориш. І у вас тіло сигналізує про цю вину вже, ви зжимаєтеся. І такий маніпулятор, ти так помінялася, ти знаєш, мені треба була твоя підтримка, ти мені її не дала, я на тебе розраховувала, і ви зразу, ох, Боже, хух, я зроблю все, щоб ти тільки не ображалась, щоб ти знов мене любила. Так само, як в дитинстві, так само, як в школі, щоб знову бути прийнятим. Так що тільки ви зразу відчуваєте провину, це вам ще один сигнал, що вами користуються і не соромляться, і вже вилізли на голову. Далі. В глибинній динаміці це виглядає так, що ви як мама лелека, яка прилітає і годує своїх лелеченят, а споживач – це лелеченя, який вміє тільки відкривати рота. І все. І це лелеченя, воно ніколи не буде годувати матір. Це не буває в зворотньому вигляді. Споживач завжди споживач. Якщо ви перестанете його годувати, він буде шукати другу лелеку, яка б його годувала. Но сам він себе годувати не буде, бо він маленький, він звик їсти тільки, звик тільки брати. Ти купила машину, а ти, значить, мене туди можеш одвести. Ти влаштувалась на роботу, так, і мене можеш влаштувати. Ти кудись там їдеш, щось береш, так, візьми й мені, гроші там не обов'язково віддавати. От сприймають вас просто як функцію. Так, далі. Як перевірити дружбу на щирість? Та дуже просто. Є три прості методи. Перший – це відмовити, призупинити цю допомогу, от перестати робити корекцію. Ви можете казати «ні» і не пояснювати. І в цьому буде ваша сила. Перестаньте себе вмовляти, щось собі розповідати, якісь відмовки, оце жалко. Ми Відмітаємо. Просто натисніть на паузу цю допомогу і слідкуйте за реакцією. Якщо людина або зникне, або образиться, це вже щось не то. Нормальна людина, <laughs> якщо ви скажете, не буду більше робити корекцію, скаже: слухай, та й так тобі дякую велике, скільки ти мені там робила. Принесе вам якийсь там подарунок, наприклад, ну бо як це ж обмін повинен бути. Піде там робити до другої людини, або там скаже, ну слухай, давай я тобі платить буду, мені так подобається, як ти робиш взагалі корекцію. Тобто якось проявиться, і ваша дружба на цьому не зупиниться, стосунки. А якщо це такий маніпулятор-споживач, то образа або зникнення. Ну що з вас ще брати? Навіщо ви взагалі потрібні? А далі ви виставляєте чіткі кордони свої. Тобто не берете трубку, коли потрібно, говорите також ні-ні-ні-ні, відмовляєте. Там, навіть якщо ви сидите в кав'ярні і людина говорить, візьми мені там щось, а вам це неприємно, або вам треба там витрачати, наприклад, кредитні кошти, вам це незручно, ви просто відмовляєте і дивитесь завжди на реакцію. Ви виставляєте свої кордони. Там не дзвони мені, будь ласка, там після 9, я сплю. Тому що звикла подруга напиватися і дзвонити вам в 2 години ночі і розповідати там свої якісь пристрасті. А ви це терпите і не висипаєтесь і йдете на роботу. Виставили кордони, все, забули. Якщо вона їх прийме, з ними змириться, все, далі ви можете спілкуватися. Якщо ж вона їх не поважає, вона сама пропаде. І третій такий спосіб – це коли ви просите щось взамін. От ви їли цю кашу, вона вас годувала, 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 а ви тепер берете цією самою кашею, годуєте цю людину. Вона її швидше за все їсти не буде. Вона вам розповідала про свої болячки, про свої проблеми там хвилин 15, і ви так само те саме починаєте розповідати. І що? І гарантія того, що їй швидко треба кудись йти, тому що це лелеченя, воно не звикло і не буде годувати свою лелеку. Це не в її природі. І що ж нам потрібно робити, щоб відслідковувати таких людей і не допускати їх в своє життя? Це слухати своє тіло. Якщо ви спілкуєтесь із людиною і вам погано, у вас зразу відчуваються зажими, там боліти челюсть, першіти горло, там якісь починаються болячки ненормальні, які де вони взялися, взагалі не зрозуміло. Зажимаються плечі, ще так, знаєте, відчувається, що ніби мені якось недобре, але я не розумію, що зі мною.
ніби так передгриповий якийсь стан. Це може бути в районі сонячного сплетіння, в животі якось крутити, або вам взагалі хочеться плакати, от хочеться взяти і піти. З вами можуть спілкуватися нормально, але ваше тіло вже говорить: слухай, особливо ті, в кого соматизація така є, спостерігається. Слухай, тобі пора вже тікати, іди звідси, тебе їдять, тебе тут не люблять, тобі не можна стільки витрачати цієї психічної енергії. Для цього ви прослідковуєте взагалі свої відчуття. Як вам навіть зараз тепло, холодно, які запахи ви відчуваєте. Ви нарощуєте свою міць тіла, розвиваєте, чистите ці локатори, свої сонари, в першу чергу до самого себе. Ви заземляєтесь, ви можете медитувати, ви відслідкуєте свої відчуття, от як мені приємно, як до мене торкається ця кофта, який на ощупь мій перстень. І коли ви вмієте розбиратися в собі, в своєму тілі, ви його можете використовувати як бойову машину. Тобто, я відчуваю, мене дурять, я відчуваю, десь у мене щось скрутило, щось, мабуть, не те. Я бачу, моє тіло відчуває, що ти мене дуриш, що ти погана актриса. Я не хочу з тобою спілкуватися. Звісно, ми не лаємося, ми достатньо вже розумні жінки для того, щоб грамотно виставити свої границі і не давати нахабним людям залазити нам в душу. Звісно, для глибокого пропрацювання вам необхідно розібратися не тільки з тим, що я назвала із видимою частиною, а й з цією невидимою. А для цього я вас запрошую до себе на індивідуальні консультації. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати нові відео, ставте лайки, діліться з друзями. І я вам бажаю гармонії із своїм внутрішнім світом. Па-па!